Всіх вітаю! З вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube про виховання песиків. І сьогодні така тема, яку мене просили підняти в мене в Тіктоці та в Інстаграмі, коли я записала такий прикольний тренд, це зоопсихологи. І що з цим не так, що не так з цим терміном, і чому я ніколи, як то кажуть, не поведусь на цю пропаганду. Дивіться, справа в тому, що зоопсихолог – це не є врегульований термін. Не існує в світі, ви от поговоріть з нашими закордонними колегами і скажіть, що I took my dog to zoopsychologist, like no, zootherapist, no, немає такої штуки, вибачте, одразу професійна деформація з наших семінарів, які ми відвідуємо за кордоном, немає такої штуки ніде в світі, як зоопсихолог. Зоопсихолог – це термін, яким називали в пострадянському цьому просторі етологів, науковців, які досліджують поведінку тварин. Ті люди, які продають вам послуги, консультації з, з поведінки тварин, вони не є зоопсихологами в класичному розумінні. Зоопсихолог – це суто маркетинговий термін, і який був придуманий, до речі, на болотах отою руснею, тому що ви ніде в світі, окрім Росії, Білорусі там, і оцих от боліт, і у нас, на жаль, не почуєте термін зоопсихолог, що стосується спеціалістів з поведінки собак. Ми можемо називати себе дог-тренери, кінологи, спеціалісти з поведінки тварин, біхевіористи. Так, але не зоопсихологи. Зоопсихолог – це суто на пострадянському просторі. Проблема в чому? Проблема в тому, що цей термін є абсолютно нелегітимний, але він прив'язується до легітимності такої професії, як людський психолог. Це чудово, що в нас немає стигми в суспільстві стосовно психологів. Це прекрасно, що люди звертаються за підтримкою, але ви маєте розуміти, що піти до зоопсихолога – це піти до шарлатана, і він не стає на такому рівні, як людський психолог. Тому коректно, коли спеціалісти називають себе спеціалістами з поведінки собак, дог-тренерами, кінологами, спеціалістами з поведінки собак і тренерами для людей, бо в першу чергу ми вчимо людей. Це все є коректні терміни. А зоопсихолог – це є некоректний маркетинговий термін. І людина до кого хоче піти? Моїй собаці, я знаю, що проблеми <laughs> ментальні, та, ну, в плані не ментальні, що я хочу вирішити, працювати з емоціями, мені не важливий послух, мені не важливі команди, я хочу вирішувати страхи, реактивність і так далі. Я піду до зоопсихолога. Хоча насправді зоопсихологами називає себе будь-хто, чи хоч це е, абсолютно людина, яка розказує, що вам не треба використовувати в роботі підкріплення, треба тиснути на собаку і домінувати, це зоопсихолог. І якась непогана там собі дівчинка, яка просто, ну, не знає кращого і повторює ту маркетингову модель, е, якої вона навчилась в русні там багато років тому, або в якої її наставниці навчилися в русні. Та?
Тобто ми маємо розуміти, що зоопсихолог – це є маркетинговий термін, де є у нас величезні проблеми, коли ветеринари не знають е, нічого про виховання собак, і до них приходять люди і кажуть, нам зоопсихолог сказав, що нам треба габапентин, умовно, чи якийсь там тип антидепресантів. І зоопсихолог, людина ані без ветеринарної освіти, ані без якоїсь класичної освіти, пов'язаної з поведінкою е, тварин, е, по факту є тим, хто наштовхує ветеринарів виписувати рецепти, тому що ветеринар такий, ну, зоопсихолог сказав, то треба. Але, ну, це абсолютний абсурд. Тому, якщо ми кажемо про е, ветеринарів і фармпідтримку, якщо я працюю з поведінковими кейсами, де я відчуваю, що нам треба фармпідтримка, то я працюю в команді з ветеринаром. Якщо є якісь поведінкові, е, якщо є ветеринари, які ще є і є спеціалістами з поведінки собак, вони мають ліцензію і мають право виписувати рецепти, і знають, і мають кейси, і мають досвід вирішення проблем з поведінкою, то так вони можуть бути призначати. Але просто дівчинка, яка там на третьому курсі ветеринарного, якщо <laughs> не має ще ніякої ліцензії, не практикує, не працює і, і вже вважає себе зоопсихологом і думає, що вона може призначати якісь там більш серйозні ліки, це є проблемою. І знову ж таки, давайте тепер поговоримо взагалі про кінологічну освіту і про цю індустрію. Ви маєте розуміти, що догтренінг, сфера виховання собак взагалі не є врегульованою. Кінологічна освіта має е, в усьому світі має такий формат, що ти йдеш до тренера, до ментора або до асоціації спілки і вчишся в них. Для е, в нас в Україні немає на сьогодні гідних спілок, є певні спроби об'єднати спеціалістів в спілку, але з моєї точки зору, е, вибравши цього спеціаліста зі спілки, це не гарантує якусь якість. На жаль, поки що є так. Школи, які сьогодні представлені в Україні, це суто маркетинг і дуже-дуже серйозно, наприклад, там школа службового собаківництва в Одесі, дуже застарілі дані, дуже застаріла інформація, немає сенсу. Тобто, якщо ви хочете отримати якусь сертифікацію, то краще звернутися до кінологічної спілки, вам там дадуть таку ж саму доволі застарілу інформацію, вас не навчать працювати з поведінковими кейсами, але вам покажуть, там, розкажуть про різний спорт, познайомлять з заводчиками, познайомлять з тренерами. Тобто, і ця ліцензія хоч має якийсь сенс, тому що ка ес у підпорядковується міжнародній кінологічній організації еф сі ай, тож це хоч якась сертифікація. Якщо ми кажемо про закордонні сертифікації, то це Care Academy, ще є асоціація Humane, там абревіатуру я напишу, бо я завжди забуваю. Можете розглядати той напрямок, звісно, вчіть там англійську мову і розглядайте. Nordic Academy, Тюдрі Тругас я би не рекомендувала, тому що там дуже-дуже багато русні в цих швед, шведській, оцій в нордичній академії, тому Однозначно не рекомендую в них купувати нічого, тому що ви думаєте, що ви вчитесь в шведки, насам, насправді ви вчитесь в русні. Тож, не рекомендую. Тому нормальний формат освіти – це коли ви обираєте для себе як спеціаліст напрямок і вчитесь в клас кращих тренерів, представників по цьому напрямку. Продовжуйте купувати курси, лекції е- і вчитися у спеціалістів, які досягли успіху в роботі з агресією, в роботі з сепараційною тривогою, в роботі з тою чи іншою поведінкою. І розширюєте свій пул кейсів. І знову ж таки вас як спеціалісти роблять ваші кейси. Тому, власники, ви маєте <laughs> обирати людей. Е, на жаль, жодна спілка, жодний штамп, жодна освіта не гарантує. Ви маєте обирати тих спеціалістів, чиї цінності вам імпонують. Ви маєте аналізувати і все пропускати через призму свого критичного мислення. Єдине, що вас застрахує, це ваше критичне мислення і головне правило. Якщо ви сумніваєтесь, не робіть. Так, в моменті заняття дуже швидко люди можуть на вас тиснути, казати, робіть то, робіть то, робіть то, але завжди можна взяти паузу, нічого не зробити, проаналізувати, і якщо хоч найменші сумніви, ви просто цього не робите. Класний спеціаліст буде це поважати, бо це ваша собака і ваш шлях, і ми маємо давати час і все-все-все пояснювати, навіщо, для чого ми це робимо. Якщо пояснення, щоб поважав, там якісь неконкретні, типу, ми робимо це у поведінку, щоб досягнути цієї поведінки, то тікайте від цих тренерів. Але зоопсихолог – це маркетинговий термін, який не несе за собою нічого і придає собі цей псевдозначущості, прив'язуючись до репутації реальних психологів. Тобто, розумієте, яка це маніпуляція насправді називати себе зоопсихологом. Я хочу, щоб індустрія змінювалася і щоб маркетингові стратегії були тільки чесними, щоб ми чесно представляли свої кейси. Тому треба відійти від цього слова зоопсихолог і розбивати цю стигму, тому що не заслуговують зоопсихологи поваги взагалі і не мають спеціалісти називати себе зоопсихологами. Просто тому, що це модно і класно продається. Тож, таке відео про зоопсихологів.